Друзі, всіх вітаю! Сьогодні вісім місяців каналу. Як завжди, раз на місяць публікую аналітику, щоб ви для себе бачили, можливо, щось корисне відмітити. Це особливо важливо для тих, хто має вже канал. Ви можете порівняти мої результати зі своїми результатами. Або для тих, хто хоче створити канал. Ви зрозумієте, чи варто його створювати, скільки грошей можна заробити та коли взагалі починається якийсь прибуток. Тож давайте починати з першого слайда. За останні двадцять вісім днів ми отримали чотири і шість тисячі переглядів, тривалість у годинах двісті вісімдесят шість, нагадую, що треба чотири тисячі годин. І підписалося на нас за двадцять вісім днів сто тринадцять підписників. Звичайно, хотілося більше, але маємо, що маємо. Тож давайте продовжувати. На цьому слайді ми бачимо відео, які набрали за останні двадцять вісім днів більш всього переглядів. Ми бачимо, що на першій позиції відео, яке стареньке, але воно постійно вже на протязі декількох місяців набирає перегляди. Наприклад, за останні сорок вісім годин воно постійно набирає там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят переглядів. Це не багато, але це проходить постійно. Ми бачимо, що ось відео, наприклад, на другій, там на третій позиції і нижче, вони відносно нові і мали набрати багато переглядів, але набрали менше. Тож оце відео, яке знаходиться на першому місці, воно тягне за собою дуже багато чого і дає мені якісь стабільні перегляди, що дуже радує. Тут ми бачимо перегляди, покази. Далі ми порівняємо з попередніми місяцями, бачимо сі ті ар і середню тривалість перегляду. Це такий теж цікавенький слайд. Тут у відсотках ми бачимо, скільки людей дивляться відео на відмітці тридцять секунд. Бачите найнижче відео, найтупіші переможці лотереї. Насправді я вважав, що це відео будуть дивитися дуже багато людей і дуже довго. Але чомусь виявилось, що людям не цікаво, мабуть, дивитися на те, як безглуздо витратили гроші переможці лотереї. Але мені було дуже цікаво. Тому я вам полишаю посилання, зараз воно з'явиться, <laughs> обов'язково подивіться, мені здається, це дуже корисна інформація, як люди, у яких не було грошей, і коли у них з'являється купа грошей, не знають, що з ними робити. На цьому слайді найкраще відео, але плюс-мінус такий графік ми вже бачили. А з лівого боку ми бачимо, як глядачі знаходять ваші відео, це звідки йде трафік. Звичайно, у лідерах розділи, схожі відео, це як рекомендації. І зверніть увагу на пошук. шістнадцять відсотків, майже шістнадцять з половиною відсотків йде з пошука. Це є до того, що важливо прописувати теги, по яким ваше відео будуть знаходити. Бачите, шістнадцять відсотків, мені здається, це непоганий результат. А якщо ви гарно пропишете, то, можливо, це буде і більше. Тому обов'язково це робіть. Хай хоч деякі експерти кажуть, що це не важливо і вони ніяк не впливають, але погодьтесь, шістнадцять відсотків це дуже немало. На цьому слайді аудиторія. Ми вже бачили, що за останні двадцять вісім днів прийшло сто тринадцять підписників. Бачимо, постійні глядачі зросли на вісім відсотків відносно попередніх двадцяти восьми днів.
Хотілося б значно більше, але маємо, що маємо. А от унікальні глядачі на тридцять один відсоток зменшилось. Це дуже прикро, але ми будемо над цим працювати, тому підпишіться та обов'язково дивіться постійно відео. Дуже багато мотивації, мені буде дуже приємно і сподіваюся, що в наступному слайді, наступного місяця, ми побачимо картинку трохи навпаки, буде зріст на тридцять відсотків, а унікальних глядачів всього на вісім відсотків. Це один з найулюбленіших слайдів, тому що ми тут не бачимо в аналітиці руснявих. Тут все, в принципі, зрозуміло, тому йдемо далі. Цей розділ в аналітиці я для себе відкрив нещодавно, буквально у минулому місяці. Тут ми у відсотках бачимо, скільки людей натиснуло дзвіночок. Мені цей розділ дуже подобається, але здається, що мій показник замалий. Тому у мене до вас є пропозиція. Зараз з'явиться посилання на відео про Рокфеллера. Давайте домовимось, якщо ви його подивитесь і вам воно сподобається, ви натиснете на дзвіночок. Якщо не сподобається, ну тоді не тисніть на дзвіночок. Але мені здається, що його історія дуже мотивуюча, дуже потужна, тому обов'язково передивіться та можете навіть в коментах написати свій відгук, що ви думаєте про цю людину. На цьому слайді ми бачимо, що більшість аудиторії, які дивляться відео та мотивуються, це чоловіки. Мені як чоловіку це дуже приємно. Зверху ми бачимо, скільки у відсотках людей, які дивляться відео, підписані та не підписані. Тому в мене до вас знову прохання, давайте виправимо це помилку і щоб відсотки стали трохи навпаки. На цьому слайді ми бачимо, що кількість підписників, які потрібні для монетизації, ми виконали. Потрібно тисяча, нас майже тисяча триста. А от кількість переглядів у годинах ще ні. Потрібно чотири тисячі, як я вже казав, а в нас лише дві тисячі п'ятсот вісімдесят одна година. Ми сподівалися, що зробимо ці показники за півроку, але вже вісім місяців і ми щось не зробили. Тому працюємо, намагаємося та сподіваємося, що у майбутньому все це буде. Це, мабуть, найцікавіший та найкорисніший слайд, бо тут ми бачимо аналітику відносно попередніх місяців. Ми бачимо, що по підписникам плюс-мінус однаково все, по переглядам просадочка, по часу просадочка, прийшло підписників плюс-мінус однаково, по показам теж просадка, сі ті ар трохи виріс відносно попереднього місяця, але відносно попередніх не дуже. Середній час перегляду плюс-мінус, як і в попередньому місяці. Я вам показав аналітику, яка була у цьому місяці, а точніше попередні двадцять вісім днів. Зробили для себе якісь висновки та рухаємось далі. Сподіваюсь, що вам було корисно та цікаво. І пам'ятайте найголовніше, все велике починалося з малого. Та можливо все. До скорого, друже!